Моє любиме озброєння – це мозги.
Візьміть мене разочок на лівий берег Херсона.
Бажаю. Скільки нам треба вбити росіян?
Всіх.
Чому ти пішла служити? А щоб чоловіка не забрали?
Ми привезли сьогодні речей на загальну суму 849 тисяч 470 гривень.
Я думав, тільки Таню привезла.
Гороховий суп – це самый мой любимый суп з детства.
Вот туда все идут, и все на меня вот так смотрят, показують, що я дурачок какой-то. Ну, яка жінка буде жити з чоловіком, який заробляє 12 тисяч? Ну, все.
Так, ну що, тоді грузимося? Робимо велике відео, звіт про вашу допомогу, про підтримку. Ви активно всі донатили. І у нас сьогодні вже одна автівка відправлена, ще дві дозавантажуємо і рухаємося. Ох, який ви сильний. Оце я розумію руки. Отак биточком повні машинки кожен раз їдуть до хлопців. Поїхали. Херсон чекає. Табличечка Херсон, бачу. Привіт, мої любі і хороші! Вже вкотре я в Херсоні. Сьогодні ми приїхали в частину 7361, щоб привезти необхідну підтримку і допомогу. Ми завантажили дві автівки. І ще речі будуть приїжджати великими палетами засобом доставки «Нова пошта». Ви побачите загальний звіт, як завжди, на YouTube-каналі Яшкіна. Якщо ти дійсно бажаєш приєднуватися до наших зборів, все, що потрібно зробити, це перейти на наш сайт yashkina.com.ua, щоб задонатити на будь-який шеврон або брелочок, або футболку. Кожен донат приймає участь для того, щоб ти міг, по-перше, виграти від мережі Anderson американську арку, а по-друге, підтримати Збройні Сили України. Від нашої мережі ми придумали таку мотивацію і вже отримали рекорд України за кількістю подарованої зброї. Кожен твій донат – це вклад в велику, велику справу, яка називається перемога. Тож, давайте знайомитися. Шевченко Андрій, командир частини.
Ну, що так, командир батальйону.
Привіт! Привіт, привіт, Андрію, привіт.
Все. Да.
У вас вже все, херсонський загар пішов.
Сподобалось так. А, так. Там у нас такий донбаський загар був.
То донбаський, тепер херсонський.
Ми до цього на Донбасі були, потім на Харківщині були.
Знаєш, що це вообще за прапор такий, який от з тризубцем посередині?
Що це за прапор?
Це штандарт головнокомандуючого. От якщо такий штандарт піднятий, допустим, на будь-якому судні, значить, на цьому кораблі перебуває головнокомандуючий Збройних сил України.
Так. А хто так само більше мені написав? Це написав підполковник Шевченко.
Ну, це я і написав.
Саме більше слів. Хто захоче прочитати, що тут написано, приїхати до нас на Саксаганського 9. Там буде розташований прапор, який я забираю сьогодні з Херсону.
Хлопці, підходьте. Я, як завжди, лівий фланг прикрив.
Хлопці. А, лівий фланг, клас! <laughs>
От.
Це нещодавно?
Ні, це давно.
Це давно, да?
Так, з самого початку.
А скільки людей живе у Херсоні?
На 22 рік населення Херсона налічувало 290 тисяч.
То зараз це
Да. І зараз, ну, от тисяч 70. Ну, втричі, ну, даже більше, ніж
третина, да? Ну, а що вони роблять? Чим займаються?
Ну, дуже багато людей, які тут працюють, навіть в той же цивільно-військовій адміністрації. Ці маршрутки працюють, їздять.
Тобто інфраструктура, вона продовжує працювати.
Так. Ну, в місті все працює.
Це щось побито, да, зліва?
Так. Ну, тут постійно обстрілюють. Тут же ж таке, вони дуже міцно обстрілюють школи, садки, оце для них все теж об'єкти.
Угу.
Вони самі в них розміщуються, тому вони думають, що і ми також.
Розкажи, ось ця карта, її можна взагалі показувати?
Ну, карта не секретна, це карта є в Гуглі. Хлопці, коли бачу тут, вони сприймали місто, тому що багато в підрозділах служать хлопців, які з будь-якого куточку України. Бої йдуть безпосередньо за ту сторону.
Якщо казати за лівий берег, там багато наших хлопців вже. Бо я
Ну, вони і зараз заходять на ту сторону, виконують завдання там вже багато місяців.
зі всіх сторін чую, що на лівому березі багато наших, і всі підкріплюються позиції. Тобто і настрій такий гарний. Що ти любиш найбільше робити? На чому? Чи стріляти, чи працювати?
Знаєш, колись мене ще там до війни питали, там, яке в тебе, Тань, улюблене озброєння?
Ну, звичайно, жарко.
Яке?
Anderson.
Мене коли питали, ви там, тот каже танк, тот каже якийсь там Хаймарс, тот іще. Я кажу, моє любиме озброєння – це мозги.
Угу.
От іми треба користуватися більш за всього.
Правильно.
Тому що, ну, треба людей зберегти і завдання виконати. Ну так.
А коли приїжджають ці жовторотики мобілізовані, куди вони потрапляють? Бо це, я думаю, за це дивитися будуть наші підписники найбільше, тому що переживають, якщо отримують повістку, куди вони попадають?
З будь-якою людиною проводиться навчання.
Робота.
До мене дуже багато людей в підрозділ, ну, ще хочуть попасти до мене в підрозділ.
Угу.
Нам потрібні і бойові медики, і водії потрібні, і водії плавзасобів нам потрібні. Якщо навіть людина не вміє цього робити, ми там проводимо, а вже ж там з кожною людиною навчання.
А якщо смачно готують і не хочуть брати в руки зброю, на кухню пустиш?
Щас. Ну, знаєш, у Наполеона було дуже багато генералів. Ну, у Наполеона не було тільки трусів. І от в мене в підрозділі всі ходять на лівий берег. Всі.
О, пішов на лівий берег, повернувся, значить, можеш служити.
Всі. Да. Мій водій два рази там був.
О,
Тобто, от якщо думають, що ну, там, раз він водій командира, він там не буде виконувати завдання, ні. Я там був і неодноразово, і будь-який хлопець з моїх був.
візьміть мене разочок на лівий берег Херсона.
Бажаю БР-ку від командування, БР-ку.
<laughs>
Ілі к нам в підрозділ.
Найголовніше, що краще готуватися, вміти користуватися зброєю, не боятися, готуватися фізично, готуватися морально, готуватися медично.
Кожну людину треба використовувати за призначенням. От в мене там хлопець, так він ще й не хотів, я його заставив працювати на ребі. А він такий дуже великий хлопець, з кілограмів 150. Я кажу, та лодка не витримує тебе, не треба туди.
А він хотів на лівий берег.
Так, і на лівий берег, і хоче воювати. Я кажу, та ну нема таких плавзасобів, щоб таких хлопців. А він дуже хороший айтішник, він у мене зараз займається, допустим, ребами. Все.
Ребами.
Да, людина.
Ми ж знаємо, що реби – це щит. Якщо є дрони, то є проти них і щит.
Прилади, да, прилади радіоелектронної боротьби, РЕБ.
Твоя думка, чи може достатня кількість дронів зупинити колону з російськими цими тварючками?
Ну, я так думаю, що це було вже і неодноразово. Ну, як ми бачимо зараз, то є ворог теж налаштовується, вони використовують нові засоби РЕБ, вони ці дрони теж збивають, це ж садять. Те, що ми робимо, те й вони. І вони дуже потужно використовують дрони, ну, взагалі. Щільність виросла, ну, в рази. Ну, в 3-4 рази використання противником скидів, дронів.
Хто вам привозить дрони?
Наразі дуже там багато дронів передавали нам цивільна військова адміністрація, і волонтерські організації передавали.
Угу.
Збройні сили України теж забезпечують. Ну, це таке.
Ну, потрібно більше чи достатньо?
Скільки нам треба вбити росіян?
Всіх.
Ну, да.
Щоб в кожному в пику, як мінімум по одному дрончику.
Ну, в нашому випадку в нас нема вибору. Так що нам їх треба багато, багато, багато.
Хто служить в твоїй частині? Є хлопці іноземці?
І їх небагато.
Да.
Тобто, якщо хтось думає там в Україні, що війну за нас виграють якісь там іноземці, то таке не трапиться. Але я дякую всім там з будь-якої країни, там, які працюють там з нашими підрозділами, хочу подякувати.
Є з дуже багато різних стран там хлопці. За 7 місяців іранець вивчив українську мову.
Наші іноземці, які приїжджають до хлопців воювати, вивчають мову менше, ніж за рік.
Прапор нашого підрозділу 124-ї бригади.
Йдемо?
Ну, це крест з трьома коронами.
124. Чик.
Ну і взагалі ж тут же ж Херсон, це знак Херсона, це скіфське сонце. От он, бач, от далі, от скіфське сонце. От скіфське сонце у всіх українців є в загранпаспорті. Хто такі скіфи, знаєте?
Який красивий прапор.
От мені іностранці приїжджають, питають, іноземці, а хто такі скіфи? Я говорю, 300 спартанцев знаете? Вот Ксеркс, который убил 300 спартанцев, он потом пошел на скифов, скифы ему отрубили голову и сделали с его головы чашу. Это исторический факт. И скифами руководила Томирис, женщина, кстати.
Угу.
У нас і жінки ж служать в моєму підрозділі.
А скільки в тебе дівчат?
Ну, в мене небагато дівчат.
Вони прям служать, служать?
Виконують всі завдання, ходять в наряди зі зброєю, все заступають ходити.
Ні, ну жінки наші, вони круті. Ну скажи, на які вони...
Так, круті.
Що їх мотивує?
Є в мене служить вона громадянка Казахстану, і в неї чоловік взагалі в Києві. І я говорю, а чому ти пішла служити? А щоб чоловіка не забрали в армію. І вона тут ходить на лівий берег. Ну, тому що ж таки.
Хлопці, хто ще боїться мобілізації? Тут класні дівчата, мотивовані, енергійні і будуть працювати з кулеметами, вас прикривати. Ви будете на кухні картошечку підчищати. Взагалі я бачу, що до Херсона повертаються люди, набагато більше людей, більше відкривається бізнесу, більше відкривається магазинів і дуже чисті дороги у вас. Приємно їхати, комунальні служби.
Дякую. Ну, це не до мене, це до цивільної військової адміністрації подякувати треба.
Але ж разом же ж всі ж працюємо, щоб все було правильно.
Ну так, да, я за те, що хтось повинен же цю роботу робити, хтось повинен і лагодити ці провода, як коли їх обірває, і водопостачання треба лагодити, все це забезпечувати. Тому, ну, дяка всім цим людям, да, які під обстрілами це все ремонтують, це все роблять. Ну от відзнака прийшла до людини, але він знаходиться ще на лівому березі.
О!
Так, давай я тобі тоді вручу нагороду, потім разом з командиром вручить Родрігесу нагороду. Альберта, Фернандо, хто.
Так, це у нас.
Дякую за службу. Масітон, Валькарес, Хейсон, Альберта. Дякую за службу. Грамоту від мене, від командира батальйону, а нагороду тоді второму і все. Я хлопців не затримую, хай відпочивають.
Вони все розуміють. Все якби...
Та їм там ворог там. Все.
Ворог там, туди стріляй, ось патрони, ось зброя. Дивовижно, що колумбійці, американці, британці воюють за нашу землю. Це круто. І я думаю, що коли наша війна закінчиться і ми отримаємо перемогу, то наші хлопці стануть одними з найкрутіших військових по всьому світу. Більше ніж за 2 роки війни ти скільки разів бачив свою сім'ю?
Кожного півроку бачив свою сім'ю. Перший рік було дуже тяжко, коли почалася війна, а у мене дитині було 3 роки, в мене взагалі троє дітей, да, неповнолітніх.
Круто!
І йому було 3 рочки, коли почалася війна. Я його побачив потім перший раз, тільки це вже був кінець листопада місяця. Ну, це дуже тривалий час. Ну і час він зараз без батька майже третій рік.
В тебе крута дружина, якщо вона справляється і тебе мотивує, вона молодчинка.
Ну, таке. Таке. Жінці в першу чергу подякувати, що чекає, да, такий час і самі. Ну, це ж треба самим там якось справлятися зі всім. Хочу подякувати Тетяні Яшкіній за співпрацю, за надану допомогу. Да. Не тільки нам, а взагалі всім підрозділам. Будемо ще працювати.
Це
Завжди раді бачити у нас у Херсоні.
подяка не мені, друзі, це подяка всім вам, тому що ми зробили це разом з вами. Ми сьогодні привезли без маленького хвостика на 1 млн гривень одягу, взуття, плитоносок, щоб у вас було все необхідне і розуміння для кожного, хто приймає участь і донатить на шеврон. Ви знаєте, що кожен шеврончик, який ви обираєте на нашому сайті, це не тільки можливість виграти арку, це завжди можливість підтримати хлопців. І саме за ваших 350 гривень може якогось Петі відірвати голову, який приїхав сюди, і хай він тут залишається, і в добрі, і хай у нас гарні кавуни виростають там, де ці добрива залишаються. Не воюєте, ну не кожному потрібно брати в руки автомат. Але ви можете не забувати, що тут є хлопці, які не мають суботи, не мають неділі, не мають відпочинку і бачать свою родину в ліпшому варіанті раз в півроку. Давайте разом будемо з ними пліч-опліч. Ми на своєму фронті, а вони на своєму.
Дякую.
Дякую, дякую, командире.
Дякую. Да.
Дякую.
Дякую.
Херсончик – це моя найбільша біль, тому що тут двічі розворували орки у мене магазин.
На декабристів магазин так і не працює в Миколаєві.
Працює в Миколаєві на Чкалова 108Д.
Я пам'ятаю.
Справа в тому, що зараз всі круті хлопці воюють. А знайти зараз дуже таких сильних людей, мотивованих, складно.
Славік, пойдеш в магазин працювати?
Демотивую.
Так.
О, <laughs> це цікаво. Ми привезли сьогодні тактичні рукавиці, ми привезли костюми, кобури на ногу, футболки, кеди літні, кросівки.
Я думав, тільки Таню привезли.
Загалом тут речей на загальну суму 849 470 гривень.
Дякую.
Дякуємо Тетяні Яшкіній за надану допомогу, засоби гігієни, продукти харчування
Медичне обладнання.
медикаменти. Дякуємо за допомогу. Дякуємо, що ви з нами, разом до перемоги.
Дуже дякую вам, щиро дякуємо. Від цього серця.
Убакси. Убакс – це така річ, ну це така як новинка, да, ми її вже з війною зрозуміли, як вона працює. Це коли твоя ну, якби тіло дихає, тому що тут мембрана, а вже руки, всі шеврони, все-все-все можна чіпляти.
Ще і під шеврончик.
І під шеврончики, да.
А наші йдуть.
Піксельна форма, піксельні брюки, піксельна куртка. Бачиш, тут прошивка, тут шкіра, все, носочок закритий.
Угу.
І вони легенькі, тому що в ботинках це, звісно, красиво на відео, але ноги встають і ноги мокрі.
Ну,
Ось такі плитоноски. Всередині плитоноски ремінь, який ти налаштуєш свій автомат, щоб безшумно його відстібувати. Немає залізних застібок на ланцюжкові. В кожній плитоносці є 5 сумок під магазинів, під гранату, під нож.
крутяк. Угу.
Ну, бачиш, все топчик. Ну, ось так, таким, да.
Все, підемо.
Обнімашки. <laughs> А ми йдемо дивитися, як їдять. Що у вас сьогодні на обід? Гороховий суп – це самый мой любимый суп з детства. Боже, грибочки, клас! І сало есть. Я бачу, тут і цибулька, і салко, і капуста. Якщо хлопці нас так на війні будуть їсти, то <laughs> точно сили буде і наснага. А що ти зробив в перший день війни?
Херсон.
Ти провів сім'ю і де ви зупинилися, де ви роз'їхались?
Ближче до Вінниці. Вийшов з машини, віддав ключі, дитині було 3 роки. Жінка, віддав їй ключі, сказав, що я далі не поїду. Дійшов до найближчої заправки, ОК, от это от. Відірвав якусь картонку там біля цього мусорного бака. Підійшов туди на касу, попросив їх маркер, написав, їду бити ворога там, чи ручку, щось таке.
Ти написав це на картонці «Їду бити ворога».
А я зараз покажу, десь в мене навіть фото залишилося. Да, от так це виглядало. І в мене не було теплої одіжі будь-якої.
25-та.
Це я вже там на під'їзді до Миколаєва. 26 числа заїхав в Миколаїв.
І ти відразу...
Автостопом через всю Україну добирався. Отак поток, туди машини йдуть, а в цю ж сторону ни одної машини. От туди всі йдуть і всі на мене отак смотрять, показують, що я дурачок какой-то.
Скільки часу знадобилось тобі, хлопцю, який був одержимий Бажанням бити ворога до командира?
Ну, я зразу, як приїхав, я в 123-й бригаді був в керівному складі бригади.
Ти вчився? У тебе була військова служба?
Да, я закінчив колись ще в 2003 році, закінчив Харківський інститут танкових військ. Потім був там виконуючим командиром роти, потім служив в Болграді. Ну, тоді армію всю скорочували. От я в 2003 році прийшов, армія була більше 470 тисяч. За один рік скоротили армію на 170 тисяч чоловік. Я не був військовим до 22 року. Чому? Тому що зарплата у командира батальйона з вислугою там 17-18 років була 17 тисяч гривень. А зарплата у сверхсрочника такого, як Славік, 12 тисяч гривень. От як он на 12 тисяч гривень зарплата это, охранника в АТБ, міг він взагалі там утримувати дружину, дитину? Там, ну, яка жінка буде жити з чоловіком, який заробляє 12 тисяч? Ну, все.
Щоб забезпечити одного хлопця воюючого, потрібно 15-17 працюючих ФОП.
Ну так.
Ось, ну, як ти розумієш, що майже 9, більше ніж 9 мільйонів людей виїхали, і там велика кількість підприємців. І також велика кількість військових підприємців воює. Як повернути наших підприємців до України? Що потрібно зробити, твоя думка?
Якщо в країні будуть створювати такі умови, щоб можна було сюди повертатися, сюди не тільки будуть повертатися, сюди будуть їхати люди із Бразилії, з Аргентини, з Німеччини, тут будуть будувати бізнес і все. Треба приймати такі закони, щоб людям було зручно працювати, зменшувати налоги, зменшувати оцей контролюючий как би, апарат, який буде тиск здійснювати.
В підрозділ автівки потрібні?
Людей багато, штати ми розширяємо, людей ще набираємо, тому да. Для всіх цих дрончиків, от у нас є, допустим, ну, там кількість екіпажів. Якщо зараз захочемо новий екіпаж, всі думають, тут дати їм дрон. Ні, новому екіпажу треба дати течика, машину, от это, щоб двері такі відкривались. Їм не підійде легковий транспорт, їм треба туди покласти Starlink, їм треба покласти свою особисту зброю, їх мінімум 3-4 чоловіка, бронежилети, протигази. А якщо вони будуть працювати більше добу, їм треба ще маленький генератор туди в машину. І потім питають, треба машина чи ні? Я кажу, ну ми ж не пішки ходимо взагалі.
Напевне, треба. Тобі це все неможливо в рюкзак скласти.
Да. І у нас туди метро ми туди не доїдемо.
Тому, мої любі, мої хороші, для всіх друзів, хто має можливість передавати Необхідне забезпечення, пишіть нам в коментарях, а я надам контакти командира Андрія і його прес-служби для того, щоб це дійсно дісталося особисто в руки. Приїхали дві автівки сьогодні на Херсон і ще дві палети в дорозі. А назад забираємо ось таку маленьку подяку, і тим паче вона і не моя, а всіх наша спільна. Нашої команди, нашої роботи і вашої роботи. Тож справа зроблена, рухаємося далі працювати, тому що сьогодні неділя, я свій вихідний день використала для того, щоб підтримати Збройні Сили України. А завтра я, як завжди, з вами 24/7.
Все, обнимахи.
Все, обнімашки. Все, вам наснаги сил і дякую за такий крутий прийом.
Погнал работать заниматься. В следующий раз в ресторан поведу.
Все, па-па!